Моя діяльність почалась ще, мабуть, у 14-му або також 13-му році. Я поїхала на Майдан і допомагала там. Я була повністю на Майдані 14-го і до кінця. Після Майдану ми займались, возили гуманітарку до батальйону «Айдар». Не тільки гуманітарку, ми допомагали їм з практичними медичними завданнями, ми тренували їх допомагати один одному. Волонтерство мене змінило. Не можу сказати, що масштабно, але трішечки я почала думати і мислити інакше. За своєю діяльністю я довго поєднувала це, дуже довго, з 14-го. Ну, так як це в нас сімейна справа. Тому я поговорила зі своїми, і зараз я відійшла від справ і займаюся тільки волонтерством. Зараз я займаюся більш сім'ями загиблих. Це батьки, дружини, діти. І більш таке направлення взяла дітей. Я з ними проводжу майстер-класи. Ми це робимо все в нашому фонді ТАПС. Вони допомагають дітям, сім'ям і дружинам загиблих. У 22-му загинув мій брат. І тоді я хотіла все кинути, тому що я не бачила, для чого мені ще це робити. Відчула, що не хочу більше продовжувати волонтерську діяльність. Але я опанувала себе і вирішила, що треба допомагати іншим. Треба мати баланс між волонтерством і допомогою себе. Філософія волонтерства – це є покликання. Воно або є, або його нема. Якщо ти не будеш в ресурсі, то ти не зможеш допомагати іншим. Це таке піднесення, коли в тебе виходить щось закрити, в тебе виходить зібрати донати, ти можеш допомогти хлопцям і зробити це дуже в короткий час. Це дуже надихає. Також є і мінуси.
Якщо ми не будемо відпочивати, то ми втомлюємось. Ми дуже багато працюємо, ми дуже багато шукаємо і дуже багато людей не вивозить. Коли людина не відпочиває і не дає час для себе, то вона неефективна. Вона не може зібрати себе, то як вона може зібрати інших і надихати інших, щось робити і допомагати. Мій відпочинок – це, мабуть, тренування. Я тренуюсь 3 рази на тиждень і намагаюсь не пропускати це тренування. Я вибрала цей час, ранок, коли я можу його дозволити собі. Я тренуюсь з 7 до 8, так. Ресурс мені дає ці, мабуть, обличчя дітей, з котрими я займаюсь, якась отдача, ці мами, жінки, коли ми проводимо групи самодопомоги, я бачу, що їм становиться краще, і від цього краще мені. Щоб не вигоріти, треба мати баланс. Це обов'язково. Це не віддавати повністю себе на цю справу, а інколи і займатися собою, давати собі час на відпочинок, на прогулянки, на просто полежати, просто нічого не робити. Але це повинно бути. Я хотіла побачити, що хтось щось робить для волонтерів. Ну, це дуже круто, що це роблю не я, а роблять для мене. Мене зацікавили певні заходи в рамках проєкту. По-перше, те, що я буду там як не організатор цих заходів, а просто прийду і буду щось робити, і мені будуть щось розказувати, будемо малювати. Я вважаю, що такі проєкти дуже важливі, тому що волонтери втомлюються, як і всі. Моє гасло як волонтера – там, де є допомога, там є надія.